Доброго ранку, дорогі друзі, середа. Це як маленька п'ятниця, але ні, середа – це величезна лиса, вперта черепаха, яка повільно тягне вас до вихідних. Але знаєте що, ви вершник цієї черепахи, і сьогодні у вас в руках батіг із мотивації, ентузіазму і ще трішки кави з ваніллю. Тож вперед, але обережно, черепаха чутлива. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні, друзі, Міжнародний день знищення зброї. Отже, якщо у вас вдома завалялася старовинна катапульта або ракетка для пінг-понгу, що може збивати дрони, саме час її викинути. Або хоча б віддати коту, він точно знає, що з нею робити. А ще сьогодні день моди. Нарешті той день, коли ваш халат – це не халат, а концептуальна інсталяція в стилі ранкова недбалість двадцять першого століття. Тому не соромтеся, надягніть все найкраще одразу – капці крокодила, бандану з Білої церкви і сережку, яку вчора знайшли у борщі. Мода – це не стиль, це звукова хвиля з космосу, яка вдарила по шафі. А тепер про іменини. Їх сьогодні святкують Андрій, Іван, Кирило, Костянтин, Михайло, Олександр і Федір. Якщо ви один з них, обійміть себе ніжно, якщо ні, знайдіть когось із цих людей і подаруйте йому морозиво або хоча б повітряний поцілунок через вікно. І про прикмети. Якщо сьогодні спека, взимку будете ходити по снігу з лицем типу «я це передбачив». Якщо дощ, весь тиждень не питайте, що це знову капає з неба. А якщо зранку був туман і роса, то все буде ясно, навіть і ваші стосунки з Олею, яка просто колега. Що сьогодні не можна робити? Не працюйте в полі, навіть якщо ваше поле не Google таблиця. Поважайте подвиг святого, він Excel не любив. Також не сваріться, кожне та пішов ти сьогодні повертається у вигляді бумеранга з надписом «Ой». І ще не влаштовуйте гучних вечірок. Це не день для бум-бум-чікі, це день для ммм, який глибокий внутрішній діалог. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Тож, Овен, не придумуйте нічого, світ і так перевантажений вашими вчорашніми геніальностями. Телець, сьогодні світ чекає від вас не рішення, а паніку з ноткою шарму. Близнюки, вам сьогодні варто мовчати або хоча б шепотіти розумні речі у стіни. Рак, у вас сьогодні є шанс уникнути несподіваного падіння, просто не залазьте на табуретку. Лев, тихенько сидіть і не виляйте гривою. Це день, коли навіть чайник дивиться на вас з осудом. Діва, сьогодні вас можуть сплутати з філософом. Просто не моргайте довго і дивіться в одну точку. Терези, випадково станете автором цитати, яку потім напише хтось собі на спині. Скорпіон, хтось сьогодні захоче з вами дружити. Не бийте одразу, перевірте. Стрілець, знайдете в кишені печиво, це знак, не питайте про що, просто з'їжте. Козиріг, ви сьогодні будете мовчазним монументом спокою, але з бажанням вдарити когось словником. Водолій, сьогодні будете лагідним, як Wi-Fi у підвалі. Ну і риби, все піде не за планом, і це прекрасно. Нарешті щось новеньке.
Отакий сьогодні гороскоп. А тепер, як завжди, про головне. Середа – це день як серединка в бутерброді. Без нього хліб буде сумний і сухий. І хоча хтось каже, що понеділок головний, а п'ятниця найприємніша, саме середа дає нам шанс вирівнятися. Середа – це баланс між я ще не встиг і я все ще можу. Тому сьогодні дозвольте собі бути не ідеальними. Дозвольте собі зробити хоча б одну річ повільно, але з насолодою. І пам'ятайте, навіть черепахи виграють марафони. Ви не заєць, ви стратегічна черепаха. І середа – це ваше поле битви. Ходіть повільно, але ходіть. Ну а я дякую, що ви провели цей ранок зі мною. Пам'ятайте, мода минуща, зброя небезпечна, а ви прекрасні. Не забудьте подивитися на небо, там іноді буває натяк на щастя. Бережіть себе, тих, кого ви любите. Ну і головне, пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.